В трьох словах розповім, де ми два дня працювали. Робили отаку площадку під пам'ятник. Одна бронь тут ще зробили. Коли плиту заливали, у ній так зразу оставили ячеєчку. Дві плитки з тієї сторони, плитка з цієї сторони і плитка з цієї сторони. три на сім. три на сім плиток. Потім, щоб копачам було, було ясно, де що робити. Що тут було зроблено? Поставили, прокопали траншею під бордюри, зробили піщану подушку, установили бордюр на гранатсівний бетон. Потім розрівняли всю землю, підсипали пісок гранатсів, все утрамбували і залили п'ять сантиметрів гранатсівний бетон стяжку. Залили стяжку повністю, ну, крім оцієї ячейки броні. Все залили, застило. На наступний день прийшли, зробили гарцовку, вирівняли всю площадку під гарцовку. Цю місцину, де не було бетону, засипали просто гранатсєвом і утрамбували. Зверху пройшлися гранцовкою, все уплотнили. І вже гарцовка, на яку ложиться плитка, уложили плитку. Установили пам'ятники. Нижня секція пам'ятника стоїть на гранатсєвному бетоні і самі оці пліти також. А сам, сам пам'ятник на герметик, на каучуковій основі. Все, уложили все, промили е, пісок із цементом шви, щоб воно все позасипалося, потім застине і не буде рости трава. І, і потім установили огорожу через метр стовпчики і цеп з провисанням. Також було зроблено обвод, одвод води, бо отута низовина, вода тече із гори і собирається. Раніше вона текла по цьому місцю все і витікала далі. Ми ж тут зробили преграду, тут собиратиметься вода. Щоб її зробити отвод, зробили бетонний такий жолоб, обвод з цієї сторони і обвод так само з тої сторони, щоб вода протікала, але не підмивала нам бордюру і плітку. Все отак вийшло. Все, закончили. Два дня роботи. Два дня роботи і все зроблено. Все, всім пока, до нових зустрічей.